Скажите, а что вы предлагаете?
Житло ми розміщуємо безкоштовно людей з інших міст в Києві у, на е, квар- ну, у квартирах волонтерів,
Бесплатное жилье в городе.
А, вы получили...
які зголосилися, та-та-та.
Решили помочь людям, правильно?
Так ви скажіть, ви просили дівчат, але
Да, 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 да. Те, кому, те, кому негде жить, или те, кто хотят у себя дома принять людей, мы оказываем эти посреднические услуги, помогаем и тем, и другим.
Спасибо большое. Да. Хорошо, спасибо большое. Спасибо.
Це силовики були і такої вищої категорії. Тому той, хто їх кинув, там однозначно був неправильно гарантовано. Тому що наказ був відданий максимально жорстокий. Жорстокий. Вони не просто їх тиснули. Вони їх лупили. Я бачила, і ви бачили всі ці кадри, де дівчина нікого не чіпає, починаєшся шарпання, штурхання на, на підлогу і поніслась. І малі казали, що яких я половила. Я вже шкодую, що я їх сьогодні привела сюди. Бачите, що я наробила? Якби я їх сюди не привела, то це ж почала гуманітарка сюди стікатися, і все, люди сюди підтягнулися, бо всюди прочитали в інтернеті, що ми сховалися в церкві. Оце я шкодую, коли зранку отець, я не буду називати його ім'я, він, я кажу, ну ви не переживайте. Ага, через п'ять хвилин тут вже був автобус Беркута. А потім гуманітарка і понеслась. Пожалуйста.
Просто дивіться, кажуть, що як, якщо організатори знали,
Коротше, ти поняв мою відповідь. Я не впевнена, що хтось чітко тобі дасть мою відповідь. Хто там відповідь. Ми ніколи не дізнаємося.
Свет плохой.
Я б тобі сказала, якби я там лишилася. Коли я туди приїхала, я вже бачила залишки. Я цифру половину по Києву, сховала сюди, позвонила сама поїхала на Майдан, пробувала взяти речі.
просто можна було б уникнути цього, як, якби завчасно попередили всіх, то не було б цього. А так це вигідно опозиції.
А давай тепер зап... а тепер давай, стоп, а тепер давай запитаємося. Якщо от ми бачимо зараз такий результат, то чи це випадково?
Але, але не говоріть, що я вам відповіла на це питання. Я вам від, я вам е, питанням своїм відповіла. А чи це, раз це так от привело, чи це було дуже-дуже треба, дуже-дуже вигідно. Але я вам одне можу сказати, от чесно дивлячись в очі. Студенти, які там залишалися, на це були не здатні. Там, очевидно, мала з'явитися якась інша сила, яка не має ніякого відношення до студентів. Серед студентів не було провокаторів. Беру кожного студента на себе. Поіменно. Я спілкувалася зі всіма хлопцями, які
Блин, по свету. У тебя лампы нет?
Майдан.
Не светит.
Вони були такі, знаєш, ну, рішучі, м'яко кажучи, радикальні.
Если <laughs> развернуть ее попросить.
Але я весь вечір бігала біля них, біля бочок, і казала: пацани, якщо ви це зробите, буде кров. Не провокуйте. Я їх заспокоїла, вони були спокійні. Вони на це не йшли. Я їм точно пояснила, чому це не можна робити.
У меня батарейки сели.
Сказала, тут все, кожна секунда в повітрі е, зорганізована на провокацію. Кажу, не починайте більше. І це я вам гарантую, що вони нічого не робили.
Зараз я бачила, що там було сорок людей
Я знаю, я з ними розмовляла.
Це якраз
Я з ними розмовляла.
Це наслідок. Скажіть.
Дуже багато. І ми не знаємо, хто вони є. Єдине, що було зрозуміло для мене, це студенти, які вийшли, вийшли студентський страйк, я все зрозуміло. Їх ніхто не очолював, вони собі самі організувалися, але я не знаю, що з ними сталося далі. Чи це той студентський рух, який був в дев'яностих, але студентський рух дев'яностих теж себе дискредитував. Потім з них повиходили потім бізнесмени і навіть дуже больші політики.
Ще одне скажіть.
Будь-яка справа на початку починається добре і закінчується погано. Так я вам скажу.
Скажіть, чи ви не жалкуєте, що ви сюди влізли от в цю справу? Ну, зараз не жалкуєте?
За що? Я шкодую, я шкодую тільки одну річ.
Що це вже перейшло в політику?
Одну річ. Шкодую, що я з ними не була в сьогодні вночі. Я не була з ними від другої до півп'ятої. Я в другій пішла на останній раз, другий гімн заспівала. Я їм зі сцени сказала, кажу, люди, чекай лікар, я прийду до лікаря і повернуся. І коли я приїхала до лікаря, в них була дуже складна функція роботи, в мене гайморит почався. І в четвертій вони мені вже в четвертій почали всі дзвонити. Руслана, от я чула, як вони мені дзвонили, вони бігли, плакали, падали, я це все чула в телефоні. Каже, нас б'ють, що нам робити? Я кажу, чекайте, я зараз приїду. Ми кажемо, ми тікаємо, ми тобі скажемо, куди ми втечемо. Вони порозтікалися всі по різних локаціях, і я їх в трьох крапках знайшла біля Бессарабки, Республіканського і біля Богдана Хмельницького. Першу групу я зразу біля Богдана Хмельницького знайшла, там найбільша група. Зразу туди втікла, на гору. Потім я другу групу знайшла біля Республіканського, трошки менше там було, а дуже багато біля Бессарабки так само було, вони аж туди добігли. Тобто їх гнали як скот. Скот їх гнали.
Дякую вам щиро.
Что делать? Ну вот свергнем власть, что дальше? А що дякую? Ви краще займіться тим, щоб студентам допомагати, тому що їх чекають однозначно, їх чекають репресії. Вони живі докази цього всього. Зараз, якщо на цьому сфокусовуватися, чому я сюди прийшла, буду робити промову. Сфокусовуватися треба на злочині, який був зроблений зі студентами. Не бежать сейчас кому опять какую волю. А я, я нічого не маю проти волі. Ви знаєте, я відспівала три рази Юрія Тимошенко. Я ніколи не була. Всі знають, скільки я вже в цьому житті Януковича сказала, то вже одним словом більше, одним словом менше не буде. Тому мені нема чого губити. І я тому говорю дуже складні речі. Руслана, так а что делать? Ну если свергнем власть, дальше. Ну, непонятно, куда людям идти. А вот, а вот, а вот этот вопрос сейчас все себе задают.